oh o... Усу Христу, з радістю вітаю вас, Українське радіо Благовістя, Голос Євангелії, що надається всеукраїнським євангельсько-баптистським братством. Дорогі друзі, Бог не бажає перемінити наше оточення, але оновити людей довкола нас і таким чином полегшити наші переживання, нашу долю та наші труднощі. Тому то із таким завзяттям ми проповідуємо Євангелію відродження, оновлення життя та Євангелію вірів Ісуса Христа. А тепер для слави Божої, сестра Марія Осипович із Торонта Проспіває соло. А тепер, любі друзі, проповідь Слова Божого, проповідь Євангелії Христової у викладі проповідника Івана Барчука. Вельмі, шановні радіослухачі, моя тема сьогодні має довгу назву, але я постараюся не розтягувати її занадто довго. Бренить вона так: перешкоди вільного входу в царство небесне, святий апостол Петро в другому листі розділ 1, вірш, 3 по 11. Описує, що треба робити, щоб відкрився вільний вхід у те царство. А я на підставі деяких текстів за Слова Божого хочу показати, що люди роблять, щоб не ввійти в те царство. Притім, люди це роблять із такою думкою, що може якимсь чудом вдасться їм все-таки увійти в нього. Тож, щоб люди себе не обманювали, я рішився вказати на ті перешкоди, які ніяк не впустять у царство небесне тих. Що не оберігаються тих перешкод. Перше це є ходження широкою дорогою. Читайте Євангелію від Святого Матвія, розділ 7, 13 і 14 вірші, і ви побачите, що є лише дві дорозі вузька й широка. Вузька веде в Царство Христове, у вічне життя, а широка веде до погибелі. Широка дорога це дорога сваволі, духовної анархії. Бунту проти Бога, нехтування усіма Божими постановами. Тією дорогою йде вся маса людства на світі. Питання тільки стоїть перед вами, друзі, якою дорогою йдете ви, чи йдете широкою дорогою також, якщо так, то ви ніколи не вийдете в царство Христове, тому то та дорога туди не веде. Широка дорога веде до погибелі і усіх, хто нею йдуть. Знайдуть тільки погибель, незалежно від того, до яких релігійних віровизнань належать. Люди на тій дорозі Богові неслухняні і не Читаємо про це в листі святого апостола Павла до Євреїв, розділ 3, вірш 18 і 19. Служити Богові їм не хочеться, а тому вони найменші перешкоди вважають за вистачальні для виправдання, щоб не служити Богові. Ось маленький хлопчина впав і плаче. Мати каже, ходи до мене, я пожалію тебе. Хлопчина встав і почав іти, але нараз затримався і став ще більше плакати. «Чого ж ти плачеш, ходи, кличе мати. Не можу, каже хлопчина, тут перешкода. Яка перешкода, де? питає мати. О, тут, відповіло маля і показало на соломинку на підлозі. Ось такі, власне, є майже всі люди, що йдуть широкою дорогою. Їм одного кроку зробити для Бога є тяжко, однієї проповіді вислухати про Бога вони не можуть. Кожна соломинка для них є поважною перешкодою, щоб навернутись до Бога. І так ідуть вони за тією масою по широкій дорозі просто в погибель. Слово Боже називає таких людей не тільки неслухняними та невіруючими. Але й нечистими і неправдивими про це ми читаємо в об'явленні святого Івана Богослова, розділ 21, вірш 27. Ясно, що це треба розуміти духовно, бо фізично ті люди часом аж занадто вже дбають про свою чистоту. Є люди, що кожного дня беруть ванну та надягають чисту сорочку. Це добре. Але що з того, що вони тіло миють, пудрать, малюють, а душа в болоті? Але чи ж вже аж в болоті, скаже дехто. Хіба всі люди злочинці якісь, чи що? О, ні, цього я не кажу. Щоб бути брудним, не обов'язково треба зануритись в болото з головою. Вистачить, коли людина полежить у болоті, або, хоч ніколи не буде митися. Так і духовно, є люди, що дійсно валяються в болоті гріха. Але більшість є таких, що ніколи не миють своєї душі слізьми свого покаяння та кров'ю Ісуса Христа, яка власне пролита була на очищення нас від гріхів наших. От і назбирався на їхній душі гріховний бруд, і вони нечисті, а нечистих не пускають у такі місця, де чисто. Уявіть собі, що якийсь саджотрус або вугільник забажав би війти. Так не митий і не переодягнений до театру чи до залі танців, чи впустили б його, ясно що ні, бо ж він усіх там вибрудив би. Так і царство Христове є місцем абсолютної духовної чистоти і ніщо нечисте туди не війде. Тож треба навернутись до Христа і благати Його, щоб Він очистив гріхи наші і простив беззаконня наші. тоді зможемо вільно війти в Його царство. Рівно ж читаємо в Євангелії від святого Івана, розділ 3, вірш п'ятий, що хто не народиться згори, цебто від Слова Божого і від Духа Святого ті не забачать Царства Небесного. Чому? Бо вони не є діти Божі, не народжені від Бога. Їхня духовна природа світська, тілесна, гріховна. Для них все духовне і святе противне і правдиво євангельську науку вони називають глупотою. Правда, вони також мають свою релігію, і дехто з них щонеділі йдуть до церкви, але на тому їхня служба і ограничується. Дві години на тиждень вони погоджуються посвятити для Бога, цебто терпеливо прослухати службу Божу з тим заміром, щоб ані слова з цієї служби не прийняти до серця. Решту часу вони віддають на службу своєму правдивому батькові та панові сатані. З якої ж рації після такої служби вони мали б іти за нагородою до неба? Ні. Це ж ясно, що хто кому служить, до того й піде за нагородою. Отже, кожна така людина мусить щиро звернутися до Бога, відродитись, отримати нову духовну природу, стати справжньою дитиною Божою, тоді тільки для неї відкриється вільний вхід у Царство Христове. Бо ж роботи ще не люди. І ті, що в деяких випадках поступають по християнськи ще не християни. Християнином є той, хто завжди постійно всюди і всьому вірний Христові і його науці та йде за ним, не дивлячись на наруги з боку невідроджених. Є ще й люди самоправедні, це новітні християнські фарисеї. Вони в своїх очах є найкращі від усіх, їм нема в чому каятись, бо вони ж не грішать. Вони живуть чесно, чужого не хочуть і свого нікому не дадуть. Вони нікому не роблять жодної кривди, але ясна річ, що й не можуть нікому допомогти. Словом, це люди, до яких причепитись нема за що. Вони цілком праведні, віддають Боже Богові, так їм видається, а кесареве кесарові, і живуть, як то кажуть, як Бог приказав, хоч у дійсності так жити Бог ніколи нікому не приказував. Словом, ці люди думають дістатись у царство Христове в своїй одежі праведності, забуваючи про те, що вся наша праведність, як повалена одежа. І ось власне ця їхня власна праведність їх і погубить, бо маючи праведність власну, вони не прийняли праведності що від Бога через спасіння в Христі Ісусі, який сказав подібним Фарисеям Жидівським митники і блудниці вперед вас ідуть у царство Боже. Так, ця самоправедність є великою перешкодою до покаяння, до відродження, а тим самим і до входу в царство Христове. Треба усім зрозуміти, що всі згрішили і позбавлені слави Божої, а тому всім однаково треба покаятись і прийняти Христа як свого особистого Спасителя і задягнутися в Його праведність. Тоді відкриється нам свобідний вхід в Царство Христове. Далі читаємо, що не тільки ті, що йдуть широкою дорогою, не війдуть у царство Христове, але й ті, що силкуються йти вузькою дорогою, але не щиро і не від цілого серця виявляється, що будуть християни, які не будуть готові на прихід Христа. Отже, неготовість чи неприготованість затримає їх, і вони не війдуть у царство Христове. Про це читаємо в Євангелії від святого Матвія, розділ 25, 10 по 12 вірші. Христос прийде, а християни не будуть готові. Друзі мої, чи ви є вже приготовлені до приходу Христового? Будуть також християни неправедні. Цебто не то, що цілком неправедні, такі, як, наприклад, світські люди. Ні, вони ж християни, і як такі мусять бути іншими, ніж світські люди. Однак їхня праведність не перевищує праведності книжників і фарисеїв, тому вони й не війдуть у Царство Небесне. Наша праведність це христова праведність. Це праведність, яку Дух Святий творить у нашому серці. А тому вона повинна дорівнювати христовій праведності, а не бути навіть нижчою від праведності книжників і фарисеїв. А яка ваша праведність, друзі мої? Христова чи фарисейська? Якщо Христова. То вам спобідно відкриється вхід у Царство Христове, якщо ж фарисейська, то ви в нього не ввійдете. В Євангелії від Святого Матвія, розділ 7, вірш 21, читаємо так: не кожен, хто говорить, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Отже, є люди, що звуть Бога своїм Отцем, але про волю Його, про виконання її цілком не дбають. Ясно, що вони в небо не попадуть, бо коли віруюча людина Богові непослушна, то це ознака, що вона намарно увірвала, що її віра мертва і як така не потрапила збудити любові до Бога. Люди з такою вірою, звичайно, несвідомі, і вони можуть молитися, співати, слухати проповіді, але ніколи не задумуються над своїм духовним станом. І ніколи не дбають, щоб дійсно виконувати волю Божу. а тому їхнє життя майже таке, як і світської людини. Чи ви, друзі мої, вважаєте Бога за свого Отця і чи стараєтесь виконувати Його волю, а може ви навіть не знаєте, що є Його воля, то якщо вас не цікавить воля Божа на землі, то що ви будете робити на небі, де все мусить бути згідне з волею Божою? Там невільно буде виявляти спавілля. А може ви думаєте, що смерть змінить ваш характер? Ні, помиляєтесь, характер може змінити тільки відродження, і до неба треба вже тут приготуватись і волю Божу треба навчитись уже тут виконувати? Є віруючі люди, що не витримують спокус: одного тягне в світ горілка чи пиво, другого тютюн, третього розпуста, четвертого видовища і так без кінця. Ось невіруючий батько манить свою віруючу доньку на баль і обіцяє їй купити гарну розкішну суконку. Християнка на баль не хотіла б іти, але гарну суконку хотіла б мати, і спокуса перемогла, донька піддалась. Пішовши на баль, вона покотилась не мов би в прірву Вона почала танцювати, а навіть і трохи випила вина. Розігрівшись, вона необачно вийшла на двір і сильно простудилась Зараз, по поверненні додому, вона лягла, щоб ніколи не встати. Коли вона відчула, що буде вмирати, вона попросила батька, щоб приніс ту суконку, в якій вона була на балю. Забачивши її, вона скрикнула: Ось за цю суконку продала я душу свою. Друзі мої, за що ви продаєте ваші душі? Які спокуси стоять вам на дорозі в Царство Небесне? Читаємо також у Євангелії від Святого Матвія, розділ 25 з 24 по 30 вірші, що християнин має працювати для Господа. Хто ж свій талант закопує в землю є лінивим слугою і буде покараний на рівні з невірними? Одного разу перевізники перевезли на пороні одного пана разом із кіньми і бричкою. Але той пором був збудований у такому місці, що не надавався для перевозу возів, бо з однієї сторони був занадто високий берег, і таку бричку треба було на руках виносити на гору. Отже, перевізники тягнуть бричку вгору, а пан дивиться і стогне, ніби він сам її тягне. Є немало таких християн, що тільки вдають, що їм діло Боже дороге, вони над ним стогнуть. А самі пальця не прикладуть до нього, а жадають, щоб інші все зробили, і щоб добре зробили, щоб благословіння було. Ясно, що такі ліниві, лукаві не відуть у Царство Христове, вони про нього не дбали, вони для нього не працювали, вони на нього не жертвали. Словом, вони його не будували, а це означає, що вони його не любили, тому вони його й не побачать. Не відуть у Царство Боже також і ті, що взагалі не роблять жодного добра ближнім своїм. Про це читаємо в Євангелії від Святого Матвія, розділ 25, 41 по 45 вірші. Така людина є самолюбна і доля інших її не обходить. Але ж вони зла не роблять, скаже дехто. Слушно, але вони також і добра не роблять. А це також гріх. Бог прирівнює віруючих людей до деревини в саду. Яка повинна приносити плоди. Деревина, що не приносить плодів, вирубується. Ось хлопчина питає вчителя: пане вчителю, чи ви покараєте мене за те, що я не зробив? Ні, каже вчитель. Ну, то я не зробив моїх лекцій. Чи не заслуговує на кару такий учень, тим більше заслуговує на кару християнин, що хотів би мати вічне життя в раю, а сам у собі того райського життя немає. Що воно є любов і милосердя. Ось як багато є тих христихних перешкод, що загороджують вільний вхід у Царство Христове. Але всі ті перешкоди ми можемо самі віддалити через правильне відношення до нього, дозволяючи Духові Святому відродити нас. А тоді, в покорі і послусі, будемо вірно служити Йому, виконуючи його святую волю. Будемо оберігатись спокус. Удосконалюватись у праведності та в учинках милосердя, і щоденно готуватись до Його святого приходу, то так і відкриється нам вільний вхід у Царство Христове. Нехай Господь усім в цьому допоможе. Амінь. Боже наш, сердечно дякуємо Тобі за слово Твоє і молимо, злучи його з вірою наших любих слухачів. Амінь. Слухали українське радіоблаговістя, голос Євангелії, що передається всеукраїнським євангельсько баптистським братством. Дякуємо вам за вислухання цієї програми і просимо наставити ваші радіоприймачі на наступне радіоблаговістя, Слова Божого, а цареві віків, нетлінному, невидимому, єдиному, премудрому Богові, що має безсмертя і живе в неприступному світі, честь йому! І вічна влада, амінь.